п'ять секунд. І давайте, що там, якусь фігню замість команди ворожої.
О, easy.
Двоє.
Що ти травиш? Пацани, але давайте не втрачати голову, а то ми завжди такі, блін.
Прекрасно.
Двоє, двоє, такі фраєри зараз вийдемо.
Не, ви, ви їдьте двоє, ви танкуєте, я під'їжджаю ззаді і розбираюсь, все.
Ні, ла... Сері, їдемо всі разом.
Да, Сєрий, нас
Ні, ми, ми їдемо типа разом, але ви двоє маєте бути впереді.
Хуй тебе тут.
А, а нічого, що ти зараз як завжди перший був спереду?
Так, ми двоє.
Я, от я буду чекати, от я десять секунд ніхуя робити не буду.
Заряджай Макс голду.
Нафіга? Ну ладно.
Та от два постріли, да, і все.
Окей.
То правда буде якась хуйня.
Я б ще всю голду стріляв, чесно, бо, блін, в натурі, бо, бо я програти, особливо проти двох, коли ми тащили, якщо проти трьох, взагалі не хочу.
Ну, блядь, якась там шістдесят четверта четверть, да? Що там?
Може, в натурі, пацани, трохи в нас є скіл підрізати, так думаю.
Зараз там. Мовчи.
Чуєш, Максим, їдь знизу коло Назара.
Я зараз так полегенько спущусь.
Так, полегенько, тебе полегенько так розстріляють.
Ні, типу я просто не хочу зразу різко кут дев'яносто градусів робити, я так плавно.
Блять.
І все, я вже тут.
Що нафіг?
Чекайте, а паркан галду з'їсть, та? Чи він тільки фугаси з'їдає?
Ні, ні, цей паркан не з'їдає голду.
А то взагалі то...
О, чуєте? Отут обережно. Вони можуть там засісти.
Mm.
Ну, блін, їх...
Ну, вони такі дурні.
Що, світишся чи?
У мене лампочка...
Вони поїхали в місто.
У мене лампочка є, я би мав засвітити, якби вони були десь тут.
Давайте, їдемо в місто.
Вони не тут.
Але на захват не стаєм, їдемо отак.
Вони... Вони тут щось зламали. Ні, не зламали, вони всі весь час.
То я зламав тільки що.
Ні, во, зламали, їхали в місто, вот, зламали паркан. А
Який оцей дальній?
Так.
от, бачите, куди вони поїхали? Наліво, Сірий, Назік, наліво, наліво.
Давай, нам треба, нам треба було
Наліво, Назік,
Ні, ні, вони
світ.
наліво.
їдуть, вони отак, напевно, поїхали. Давайте на переріз.
Ні, вони, зас... вони засіли, певно, тут.
Та-та-та, Сері, тут є дирка в паркані.
Тут вони засіли. А, ні, Назік, це дирка ця, це дирка від початку, коротше.
Там, там нема.
Ні.
Та, вона така є.
А он тут, тут пробито, вони їхали в ту сторону.
Ні, пацан, ні.
Та, Назік, вот туди, куди Сірий поїхав.
Ні, це...
Да, Назік, там має бути на землі зруйноване.
Ні, вони поїхали кататися, вони поїхали аж туди.
Пацан, тільки що до...
Чуєте, давайте так, їдемо отак от.
Я тільки що Макс зламав паркан. Він такий самий він залишився.
Ні, Назік, там на землі сліди лишаються.
Пацани, походу, просто один із їхніх не зайшов в ігру, пацани, треба їх виносити. Треба їх шукати і виносити.
Та як не зайшов, всі зайшли.
Ми ж на їхньому респі були, окунь.
Кажу, ні, маю на увазі, що не зайшов один із їхньої команди.
А, чуєш, не розділяйтесь так сильно.
Вони, і вони роблять зараз нічию.
Чуєте, проїжджайте далі, проїжджайте от сюди.
А куди ти поїхав, Сірий?
Та нам треба якось... Блять, Максим, чи Назар. Чого ви розділились так сильно?
Назік щось дуже якимось ку...
Є,
Сірий,
А от є
все,
ви...
ще один.
зустрічаю.
Все, давай того одного валіть.
Пацани, заховайтеся всі, чекайте мене ж.
Я з голди не пробив.
Не тікайте, ну кажу, чекайте мене.
Пацани, мені капець.
Від'їжджай назад.
Пацани, мені капець.
Під'їжджай до мене.
Давай, ти вже майже тут, все нормально.
Даю, давай.
Що, зараз попробую сімсот хп забрати.
Від'їжджай.
Вони виїжджають на вас?
Добре, добре, добре.
Лише один виїжджає. Розбирайте того, я зараз цього сімсот хп заберу.
Давай, забирай того сімсот хп.
Пацани, то мене забрали.
Та я бачу.
Сірий, забираєш того сімсот хп чи ні?
Я сімсот хп заберу.
Добре.
Назар, забери цього шотного. Щоб... Ні-ні-ні, того шотного.
Назік шотного. Сер... Назік, відійдіть, хай Назік, хай цей забере шотного. Сергій, забирай когось одного.
Сірий, дивись перед собою, забирай того, я цього заберу.
Назік, ти олень, куди ти стріляєш в башню?
Як не забрав? Сірий, добре, добре. Все, я його забираю, я його заберу.
Забереш його?
Там мав би.
Красавчик.
Блін, так потно проти двох було потніше, ніж проти трьох грати.
Але ви окунь. Ви, ви, ви двоє майже шотні лише, ну Сергій вже шот.
Ну да, а тебе й забрали.
А ти. А, це, а Назік ще на два постріли.
Бо нафіга ти виїжджав, я ж тобі кажу, стій, почекай мене.
Ні, треба, треба, щоб виїхали двоє.
Та я чекав тебе, шариш?
Не розділяйтесь так сильно.
Я, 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 я тупо чекав собі, думаю.
Треба було бромбом тоді хоча б стати, ну.
Да, я собі думаю, зараз бортом вийду, тут вони засвітилися.
Все, коротше, ладно, ми вже і так виграли.
Кстати, вони, походу, з клану вигнали.
Що ж, ні, ні, ти в клані.
<laughs> Красавчик.
У мене пише, у мене вже, типу, там, де значок клану, у мене там знак питання вже.
А, класно, чо?
Бля, оці скілові пацани, походу, та.
Ні, я, я походу, вже не в клані.
Нормально.
Ну, та всі чуть, пацана дванадцять тисяч, у нього тисяча чотириста середня шкода за бій.
Ну да.
Вони тупо такі скілові, що просто.
Ну, не тупо аж такі, але є. Скіл.
Та.